Доброго дня! Хочу розповісти про ріжучий механізм на насосах 50 WQD 2.2 QG і 50 WQD 1.5 QG. Це доволі специфічні дві моделі. Вони у нас мають досить великий напір. Там, здається, у 2,2 кВт 32 метри. І у них унікальний ріжучий механізм. Саме про нього я і хотів би вам розповісти. До речі, ці два насоса не комплектуються поплавками. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Як це все працює? Оця частина, вона прикручується на статичну частину насоса, тобто на його саму корпус насосної частини, на улітку, грубо говоря. Отак от знизу у нас іде забор, і на забор так от прикручується ця частина. Вона статична. Вона статична і дуже-дуже, хлопці, гостра. Оце, ну, тут можна реально порізати пальці. Далі, робоче колесо. Тут теж у нас ріжуча кромка. Вона трошки менш гостра, але її тут досить багато. Ось ця частина теж дуже гостра і ріжуча. Ця частина теж гостра і ріжуча. Як це все працює? Ця частина встановлена у нас на улітку, робоче колесо у нас крутиться. І воно крутиться отак. З повною відповідальністю кажу вам, що зріже все на світі. Нитки, волосся, прокладки, тут взагалі не питання. Зовсім. Далі. Які ще є моменти в конструктиві? Зазвичай у насосах з ріжучим механізмом використовуються такі ріжучі робочі колеса. Чому так? Тому що ріжучий механізм у них окремий. Спочатку він щось розрізає, дробить, а потім робоче колесо це все діло виштовхує. І бувають такі моменти, що в оцій ось частині, отут або отут, отут от, нитки, там вірьовки, така вся штука може залишатися і забивати оці проходи. Падає продуктивність насоса, і насос може підклинювати. В даному випадку у нас робоче колесо виконано у виді двонаправленого шнека. В одну сторону йде направлення, в іншу сторону йде направлення, плюс ріжучий механізм. Десь тут за що зачепитися просто змоги немає. І він дійсно все, що він розріже, все викине назовні. Дуже дякую за увагу, всім гарного дня.